Тут тип не в упорі біля ящиків, і він тільки half blind. Бачиш? Ну цей сліпий, понятно, цей убігає, а цей не сліпий. Ну, у нього там для топає тот, і йому, коротше, жопа. Но! Проблема в тому, що Алікор кидає неправильні флешки, хлопці. Дивіться, як Алікор кидає от сюди. А треба кидати звідси. А бажано взагалі звідси будемо кидати скоро. Так, а хто це тут дивиться моліки? Ну, чуть-чуть, ні-ні, не то чорне пятно, Тіма, ай-яй. <laughs> Там інше є. Алікор. Що, з forward throw чи що? Вроді правильно кинув. Так, це якийсь forward throw в Алікора получився. О, ну ця вже вроді лучша була, друга. Секундочку. Ой, хорошо вийшли! Молодці! О, ідуть паралельно. Ой, як це нравиться. Ай, Гуль, ну куди ти дивишся? Твоя ця зона. Прицел взагалі не там. Ну да ладно. <laughs> Алікор тобі дивиться донат, ти дивишся ніндзю, все. О, от кофе правильно кидає флешку. Оп, і forward throw. А, обичний jump throw. Обичний, теж слабенький трошки. Ну нічого, це типу тип сліпий, але ну. <laughs>